Дорослі впевнені, що все залежить від них.
Unsere Eltern sind überzeugt, dass sie mehr als ihre Kinder wissen.
Они вроде бы делают все, чтобы нам, детям, было лучше.
Проте дорослі забувають запитати нас, а що для нас краще?
Adults sometimes forget that we are smart enough to understand a lot. Дорослі знищують ліси, забруднюють водойми і повітря.
Багатим і бідним, дітям і дорослим, хлопчикам і дівчаткам всім однаково потрібне довкілля та й сприятливе середовище.
Наш спосіб життя може привести до того, що нам будуть показувати ліси, чисті річки і повітря без смогу тільки по телевізору.
Люди знищують ресурси, вирубують дерева, забруднюють річки, забуваючи при цьому про енергозбереження. Це коли можна менше спалювати енергії і отримувати більше користі.
Використовувати, наприклад, альтернативні джерела енергії.
Сонце, вітер, вода. Вони можуть нам давати достатньо енергії, не псуючи довкілля, не руйнуючи майбуття.
Насправді альтернатива є.
Look for alternatives.
Suche nach den Alternativen.
Діти обрали альтернативу!